Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про нову заяву від німецького фонду допомоги біженцям з України, який почав розсилати банківські карти, на які згодом українські біженці почнуть отримувати кошти, які зможуть використовувати для своїх потреб. Давайте поговоримо про те, хто ж отримає ці карти, коли отримає і як цими картами скористатися. Дивись це відео до кінця, в коментарі пиши, звідки ти його дивишся, і, звісно ж, став йому лайк для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, згідно з інформацією з офіційного сайту німецького фонду Діаконе, вже почалась розсилка банківських карт поштою від цього фонду. Вона стартувала 18 травня, тобто <clears throat> вже перші картки поїхали до Польщі на адреси, які вказали українські біженці. І також тим, кому ці картки будуть висилатися, буде додатково приходити смс-повідомлення на мобільний телефон. Після отримання такої банківської карти потрібно буде створити пароль на сайті sonce.org. Я оставлю посилання в описі під цим відео на цей сайт, де потрібно створювати пін-код, скажімо так. І після створення пін-коду на цю карту будуть надходити кошти. І лише після цього можна буде почати використовувати цю картку для своїх потреб. Ви можете ними розраховуватись в магазинах, можете використовувати їх для якихось інших витрат, а також можете знімати готівку в будь-якому банкоматі. Так, і важливо знати, що отриманою карткою можна буде користатися 3 місяці, але кошти потрібно буде або витрачати, або знімати вчасно, бо після закінчення цієї програми, як пишуть власне представники фонду Діаконе, ці картки будуть анульовані. І вони просять не дивитися на термін дії картки, який вказаний на самому пластику, бо він якби не буде братися до уваги. Коли програма закінчиться, тоді картку буде анульовано. Так, тепер до того, хто може цю допомогу отримати і хто ці картки взагалі отримає. На цю фінансову допомогу від фонду Діакони зможуть розраховувати приблизно 2,5 тисячі родин біженців з України в Польщі, які подавали заявки в березні 2023 року. Я також робив відео про це, тож я надіюсь, що серед моїх глядачів також є ті, хто цю карту отримає. Нагадаю, що перша фаза цього проекту закінчувалась в січні 2023 року, тобто ті, хто подавав там на цю допомогу в 2022 році, вони свої кошти отримали в січні 2023-го. І на той момент було надано допомогу для 7287 родин біженців з України. Нагадаю, що в кожній родині є не одна людина, є декілька людей, тому загальна кількість людей в цих родинах нам невідома, але я думаю, що це там приблизно тисяч 20 людей отримали цю допомогу. Програма фінансової допомоги Діаконе передбачає виплату по 710 злотих на заявника і по 610 злотих на кожного члена його родини. І виплата здійснюється протягом 3 місяців. Тобто, нагадаю, що фонд Діаконе – це такий самий аналог там допомоги від Червоного Хреста, допомоги від ООН і інших фондів, які також працювали і працюють, як ми бачимо, до сьогоднішнього дня на території Польщі для фінансової підтримки біженців з України. Також, якщо ви цю допомогу не отримали, але якщо ви зараз потребуєте якої-небудь допомоги, чи юридичної, чи фінансової, чи гуманітарної, ви можете завжди звернутися, ну, зайти на сайт, який називається mapujpomoc.pl, і вибрати відповідно своє місто і подивитися, де є пункти допомоги українцям, яку допомогу конкретно там можна отримати. Тож заходьте в Google, вписуйте сайт Mapuj Pomoc, шукайте, дивіться. Ну і звісно ж, я надіюсь, що серед моїх підписників будуть щасливчики, які отримають оці картки від фонду Діаконе, і надіюсь, що це допоможе поліпшити ваше фінансове становище. І також ще одне слово для всіх, хто пише, що ця вся допомога в Польщі, що це все брехня, ніхто нікому нічого не платить. Друзі, давайте подивимось на розміри, так, цих допомог. От фонд Діаконе – це великий німецький фонд, який допомагає біженцям в різних країнах. І він в першій фазі допоміг, ну, якби допомога прийшла 7290 умовно там родинам, це приблизно 20 тисяч українців, кожному виплатили там в середньому по 2 тисячі злотих на, так, тому як допомога виплачується 3 місяці. 2 тисячі злотих на 8, на, ну, якби там на 20 тисяч чоловік, самі можете посчитати. І зараз точно так само ця допомога виплачується на 2,5 тисячі родин, це приблизно там 7, 8, 9, 10 тисяч людей. І також кожному з них буде виплачено, там, кожній родині в середньому буде виплачено так кошти. Тому це великі об'єми коштів. Просто якщо взяти в загальній кількості, що є в Польщі цілий мільйон українських біженців, то можна зробити висновки одразу, чому маленький дуже відсоток отримає допомогу від різного типу фондів. Тож тут, скажімо так, якби ця допомога є, але на неї не можна прямо розраховувати, це має бути просто як приємний бонус. У всьому іншому потрібно брати відповідальність за своє життя на себе і шукати варіанти, як власне заробити кошти, як прогодувати свою сім'ю, як забезпечити її житлом, одягом і всім іншим.
Дякую вам всім за перегляд. Буду радий за лайки, за підписку, за коментарі під відео. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.